Привіт, я Сергій Бутенко, інженер в продукті CleanMyMac. А це наш новий випуск новин at Main News, новин зі світу iOS та macOS розробки. Raywenderlich зробив грандіозний ребрендінг. Raywenderlich починався як персональний блог і за десять років став повноцінною платформою для навчання. Зараз там працює аж двадцять вісім співробітників. Перша компанія, де я працював, була навіть менше, а контент-команда налічує більше трьохсот учасників. Рей вже декілька років думав про те, що назва не відображає належним чином внесок всієї команди, і хотів змінити це. Але кожен раз здавалося, що зараз не найкращий час для цього. Мені сподобалось, як він підмітив, що найкращий час, щоб посадити дерево, було п'ятдесят років тому, а другий найкращий час для цього – сьогодні. Така от вам цитата на подумати. І ось, в двадцять першому році команда все ж таки наважилась на ребрендінг і витратила чималу частину наступного року на реалізацію. Новий бренд отримав назву Kodeco. Що ж це таке? Команда створила сотні різних назв, від більш технічних до більш вичурних та дивакуватих. Головна задача полягала в тому, щоб назва була змістовна і відображала, що це платформа для навчання саме з кодінгу. Так і народилась назва Kodeco, яка складається з двох частин – код та еко. Код зрозуміло, що означає, а ось еко означає ехо їх місії, яке передається через покоління розробників. Ну тут прям щось дуже закрутили. Наразі зміни лише косметичні. Змінили назву, домен та U I, а контент та команда залишаються ті самі. Крім цього, вони перезапустили подкаст. А найголовніше, що в шоу-нотс до подкасту є посилання на підтримку України. За це їм точно лайк. Пишіть в коментах, як вам такі зміни та чи користуєтесь ви Kodeco. Apple підтвердили, що нові айфони будуть з U S B Type-C замість Lightning. Починаючи з осені двадцять четвертого року, всі телефони та планшети, які продаються на території Є С, мають бути з U S B Type-C. ві пі світового маркетингу в Apple дав інтерв'ю, і там він зазначив, що в них просто нема вибору і що їм доведеться відповідати вимогам. Мало хто каже, але це законодавство стосується також і навушників, тому варто чекати виходить на апдейти всієї лінійки навушників. Цілком можливо, що Apple оновить айфони восени двадцять третього року, а навушники вже навесні двадцять четвертого, щоб отримати додаткові продажі. Зараз у Apple все якось складно з портами. iPad перейшли на U S B-C, окей. MacBook були на U S B-C, а потім зробили новий MagSafe. Айфони перейдуть на U S B-C, навушники теж виходить повинні. А якщо вас влаштовують старі навушники, то доведеться все одно носити Lightning. Відчуваю, що легше не стане.
Бруно Роча ділиться думками щодо поточного стану SwiftUI. Мої думки переважно збігаються з його, тому хочу поділитися з вами. З хороших моментів він відзначає прев'ю та швидкість розробки. Коли прев'ю працюють, то вони швидко відображають view, а також можна створити цілу групу і побачити всі стани для однієї view одночасно. Ключове тут, коли працюють. Якщо робити U I в окремому таргеті, то проблем буде набагато менше. Також SwiftUI заохочує використовувати best practices. На UIKit дуже просто накидати Massive View Controller, а в SwiftUI все побудовано так, щоб розділяти view на маленькі незалежні компоненти. Хоча я думаю, коли ти не знаєш про декомпозицію, ти все одно будеш робити одну величезну view в одному класі. Але хоча б виклик U R L Session вже не так просто зробити безпосередньо у view. Стало краще. З не самих приємних моментів він відзначає, що дуже просто зробити простий U I, і в той же час дуже складно зробити щось вичурне. Це приблизно як намалювати сову. Ось додаємо view, кладемо в стек, створюємо таблицю в пару рядків, а потім приходить дизайнер з кастомним U I, і все, ти буквально не можеш це зробити за допомогою SwiftUI. Також є нюанси по дебагінгу. Автор створив об'єкт binding, передав його, і нічого не працювало. Поставив breakpoint всередині цього байндінга, дебагер не зупиняється. Йому довелось навмання змінювати код всередині set-блоку цього байндінга. І тоді все запрацювало. Той момент, коли все працює, не розумію чому, все не працює, не розумію чому. Від себе додам, що на macOS зі SwiftUI ще складніше. Таблиці – це взагалі біль. Є один open source проект на SwiftUI під macOS, iOS та навіть tvOS. І от на macOS замість нативної таблиці на SwiftUI довелось використовувати wrapper для N S TableView, тому що вона працює набагато краще. Впевнено, можна сказати одне: SwiftUI нікого не залишить байдужим. Спочатку ви будете насолоджуватись, як там все легко і прикольно, а потім будете страждати від того, що щось неможливо зробити. Тож чекаємо ще два-три роки, і я сподіваюся, можна буде повноцінно працювати зі SwiftUI. Якщо ви не згодні з якимись пунктами, обов'язково пишіть про це в коментарях і не забувайте підписуватись. І в якості продовження теми SwiftUI поділюсь порадами, як покращити перформанс. Перша група порад доволі загальна і стосується як UIKit, так і SwiftUI застосунків. Це коли ви виконуєте важкі операції на головному потоці. Це може бути парсинг JSON або запит в базу даних. Таким чином, головний поток зайнятий і не може оновлювати U I. Рішення для цього – виконувати задачу на фоновому потоці, а оновлювати U I на головному. Далі вже цікавіше. Друга група порад пов'язана з частим перемальовуванням view.
Якщо ви використовуєте об'єкт Observable Object і часто змінюєте якусь published змінну, тоді View буде перемальовуватись на кожну зміну, навіть якщо ця змінна не використовується у View. Рішення для цього – додати throttling і повідомляти про зміну об'єкта раз в певний проміжок часу, або по закінченню якоїсь дії. Як показано на скріншоті, раз на секунду відправляється подія Object will change. Таким чином, при частих змінах U I буде оновлюватись не частіше, ніж раз на секунду. І третя група порад пов'язана з використанням неправильних компонентів. При оновленні стану SwiftUI намагається вирахувати різницю між новим і попереднім станом, щоб не виконувати зайву роботу. А якщо використовувати тип AnyView, то SwiftUI не зможе вирахувати цю різницю і буде кожен раз повністю відмальовувати всю view. В такому випадку краще використовувати дженерики. З даним рішенням раджу ознайомитись по статті, бо там вже більше коду. Oh no! Будь-який додаток з доступом до Bluetooth міг перехопити ваші розмови з Siri або те, що ви кажете через Keyboard Dictation. Але це все тільки при використанні AirPods. Коротко про саму вразливість. Коли презентували чіп ейч один, в AirPods з'явилась можливість викликати Siri за допомогою фрази «Hey Siri». Став лайк, якщо це активувало твою Siri. Виходить так, що навушники постійно слухають вас і передають по Bluetooth всі дані у відкритому вигляді. І найцікавіше, що у вас навіть не буде відображатись іконка, що йде запис з мікрофона. Вразливість вже пофікшена в iOS шістнадцять крапка один, а за баг-репорт автор отримав аж тридцять тисяч доларів. І наостанок хочу поділитись лонгрідом щодо нової камери в iPhone чотирнадцять Pro. Дизайнер додатку Halide, а це, на мою думку, найкраща альтернативна камера на iOS, зробив більш ніж вичерпний аналіз змін в камері, точніше вже в камерах. І якщо вам здається, що за ці всі роки майже нічого не змінилось, і iPhone чотири знімає так само, тільки додали ще дві камери, то маю вас засмутити. Диявол, як завжди, в деталях. А саме в деталях, які є на фото. Автор детально розповідає про кожну камеру, і, зокрема, про новий сенсор в основній камері, який став більше в порівнянні з iPhone тринадцять Pro, на шістдесят п'ять відсотків більше. А також про нові пікселі, яких стало більше, але розмір кожного менше. І коли ви робите звичайну фотографію, то чотири маленьких пікселі утворюють один великий. Таким чином ви отримаєте більш якісну фотографію в дванадцять мегапікселів. А сторонні камери можуть знімати без цієї фічі в сорок вісім мегапікселів і отримувати більше деталей. Ось вам декілька прикладів. Якщо знімати в Apple ProRAW, то з такого, здавалось би, провального кадру можна отримати ось такий результат в фоторедакторі. А тепер подивіться, наскільки краще iPhone фотографує на ширококутну камеру в умовах недостатньої кількості світла. Результати прям вражають. Якщо ви багато фотографуєте на iPhone, то ця стаття може стати вирішальною, щоб оновитись на iPhone чотирнадцять Pro. На цьому сьогодні все. В кінці грудня App Store, як завжди, піде на канікули, тож плануйте апдейти завчасно. До зустрічі!